Ой, як тут холодно. Зателефонувала Валя. Виходжу. Де вона? Ой. А, воно. Гарнюня. Каже, ніяк до тебе очередь не дійде. І воно щось несе, огірочки. <laughs> Оце в мене такі сусіди. Валя, так холодно, а ти роздягнута.
Я працюю, мені жарко.
А ти в теплиці?
Теплиці, звісно.
Ой, привіт.
Привіт, привіт, наконець.
Ой. <laughs>
То мене дома немає, та ніяк не побачу тебе.
Ага. О, ой, так там не тільки огірки, ще й перець.
Думаю, та трішки перцю. Та воно трошки зірвало тобі на салат.
Ой, дякую, Валечка. У вас все там добре, все нормально?
О, все хорошо.
Ну, слава Богу.
От, тримай, угощаю.
Дякую. Дякую, дай Бог тобі здоров'я. Богданчику здоров'я, Саші, Лесі, Катюші і Катюшиному забула я, Валерчику.
Дякую, дякую велике. Валерчик. Ну, вона називає його медвіжонок.
Всіх, всіх.
У нас медведик, медведик.
А Віка на малого каже, ведмедику.
Вітя, медведику.
Ага, це чи мультик, чи щось таке було.
Не знаю.
Валя, що Валя мені зараз розповіла? Кажу, Валя, можна на камеру? От слухайте.
Може, ця жіночка буде дивитися і впізнає.
А,
Я була на 28-й школі.
це в АТБ.
Підходить в АТБ, підходить, ну я вже перейшла дорогу, тому що у нас машина стояла по ту сторону.
А, як в город їхати, так?
Де добробут, на тій стороні машина стояла.
Ага. А, отам.
Да.
Угу.
Коли до мене підходить жіночка, і так, добрий день, кажу, добрий день. Ну ви мене не знаєте, але я вас знаю по Тоніних відео. <laughs> Кажу, мені дуже приємно. Вона каже, мені так подобається, які ви корисні поради даєте.
Ага.
От, побільше хочеться з вами зустрічей таких, і щоб ви ще ділилися своїм, ну, по тепличному бізнесу, будемо так казати.
Ага, ага.
Більше порад по овочам, чим оприскувати там, ну, щоб побільше давали порад. Каже, дуже мені подобається з вами відео. Оце таке було <laughs> зі мною.
Оце ситуація.
Да, ситуація.
Так що, Валя, давай.
Дуже мене вже впізнають. Я кажу, як ви мене впізнали? Вона каже, та ну як, я ж постійно дивлюся відео Тоніне, тому я вас впізнала.
Ну, ой, дуже приємно, скажи.
Ну, так що отак було, дуже приємно, да.
Наче все позносила, а про рукавички забула. Чого ти летиш, ФЕНДІ? Чекала я, чекала, поки на дворі трішки тихіше стане. Ага, воно не стає. ФЕНДІ, іди додому. Та можна було взяти новеньке, але не хотілося вже бруднити. Це теж хороші. Ой, і отож стояли на мене там відерця і мисочка. І я Хочу... Та не роздягаюсь, бо ще буду виходити на вулицю. Я хочу заживцювати ялівці і одну туєчку, але в стаканчики. Там почитала, як люди роблять. І я знаю, у мене в підписницях є одна блогер, яка так робить і потім їх закопує в землю. Я тільки забула, чи вона накриває їх, чи ні. Бо я ж там посадила. Ой, і мені здається, не знаю, ялівці вроді так стоять там чи два, чи що, не приймається. А ось туєчка оця. Я отут заживцювала і наче й тінь, а вона чомусь не прижилась. Так, я іще ножниці не взяла. Зараз візьму ножниці, бо трішки треба пошкрябати. І я вирішила, що... А, пошкрябати же чимсь же ж треба. Я ще посажу в стаканчики. І будуть вони влітку. Так, землю. Ой, куди б же її? Отак десь, щоб не впала. Угу. Влітку будуть вони оце в цьому ящичку отак. Може, я ще добавлю, а потім вирішу, чи я їх в землю закопаю. У мене з'явилась тепер і полутінь, але ж не тінь. Їм треба, щоб була тінь, щоб вони добре прижились. Так, ну і що в мене тут? У мене не вистачить, наче було 5. Так, ну ладно, піду потім ще. А, ні, є, ось. Бо мені треба 6. Так, продовжую. Чи я їх закопаю на зиму прямо в горшочках і накрию, чи я їх заберу сюди на віранду. Тут завжди прохолодно, і тут я буду поливати і бачити, як. Якщо дуже холодно, хоча вони не бояться, то я можу відкривати оці двері. В мене тут тепла підлога, і воно буде тут підростати так за зиму. Ну, хоч чи спати, не знаю. Тут у мене одна частина піску, я вже говорила, мабуть, одна частина торфу і одна частина землі. Зараз я понасипаю всі.
А ту землю, що лишиться, ну оце, віднесу до гаража поближче. Вже не буду в гараж, бо я вже закрила. От. І оце я вирішила, що раз на дворі холодно, ну чесно, дуже холодно. Я зустрічалась сьогодні з Валею, сусідкою. Вона в короткім рукавчику. А кажу, Валя, так холодно. А вона говорить, так я в теплиці, а вона ж працює, як завжди. От. Ну, це я про холод. Щось таке завтра, говорять, іще буде холодніше. Так, іще дві мені тут насипать. От. Ну, не знаю, я садила в горшочки. Я вже не пам'ятаю, що в мене там вийшло чи не вийшло. Прошлий сезон, минулий. Так, ну так, мабуть, хватить тут землі. Зараз поки що поставлю на підлогу. Головне, щоб Фенді сюди не влізла. Так, і що я хотіла? Я все-таки пролью спочатку. Хай воно просяде. Оце в нас перепади. Мене сьогодні навіть так серце жало. Думаю, ну що ж це? Це погода. Так, і спочатку я, зараз воно поки там осяде. Ось у мене з п'яточкою. Я трішки, ага, ще й не одрізається. Ага, одрізала. Ну, трішки пошкребу. Я там бачила це корейці чи, ну, хтось там робив так. Так у них через місяць корінці пускали. А я чекала, чекала. Через місяць у мене нічого не пустило. Так. Ну і зараз воно війде. Чи дірочку треба війшло? А, знаєте, що я забула? Перед очима стоїть корнівін.
Ось так. Побільше. Ну, у мене якось туєчки приймаються непогано. А ось з ялівцями була проблема. Ну, це в мене перший рік бачу і там, і там, і там прийнялось. Ну, тільки там, де в тіні. Можна буде ще сюди земельки. Так, і тут п'яточка є, бачите? Але тут оце треба трішки прибрати. Значить, вичитала, теж учуся ж. От, повинна бути оце живець десь, щоб йому було як мінімум 2 роки. Ну, оце ж я їх таких нащипала. І тепер, ну, там розповідають, що на осінь вже будуть якісь там корінці. Я чесно скажу, я садила в кінці квітня і восени потім пересаджувала декілька кущиків, то це не корінці, це просто ворсиночки були, да, появлялися. Ну, так як вони говорять, що через місяць у мене такого не було. А ось сезон вони там з'являлися. І ми з Наталею минулої осені, ну, того року осені садили їй в парничок теж туї і самшити. То Наташа молода сказала, що самшити всі прийнялися і дали ріст. А туїв чи штук 10 чи що, десь отак. Ну, теж результат. Враховуючи, що ми пізно восени це робили. О, воно хорошо йде, земелька така, знаєте, пухка. От. Так, в мене тут вистачить. Ні, мені ще треба буде. У мене тут 4. Ну, я піду візьму потім ще. Так, я тут трішки брудню, але в мене тут ганчірочка лежить, я приведу все до ладу. Ой, отож, як ота прислів'я чи присказка, як охота пуще неволі. Так оце й мені. Ну, хочеться мені їх. Бачите, я ж там таке ж повирощувала вже. Дорого ж вони. Як мені їх ще багато треба, то дуже дорого. А хочеться. О, дивіться, як я їх тут. Так, іще дві можна посадити.
Це зовсім маленька. Ну, може, піде. Це я в себе там, ой, навіть, ні, це не буде діла, це ось 5 буде, це буде погано. Ну, може, я піду в себе отут іще одна росте. Це його там за парканом вчора поливала, і гілочки, які дивлюся, що 2 рочки їм є уже, і вони йдуть отак уверх. І я їх взяла. Ну, так то й так, хай буде 6. Не буду я вже заморачуватися далі. Може, завтра. Скільки тут ще може поміститися? Бо я садила й свої оці туї західні понад парканом, отам, отак. То теж не всі, бачу, деякі пожовтіли. Ну, була спека, а зараз спеки немає, холодно і вітер висушує все, не встигаєш поливати. Ну, це якось так. Так. Гостреньке трошечки. Так я не забула нікуди. Ну, я ще можу посипати корнівіну і потім ще підлить водичкою. О. Так, і будемо спостерігати. Ну, я ще не вирішила, чи я їх в землю, чи вони в мене будуть тут. Я ще поспілкуюсь з блогершою, яка теж займається отаким, як я. Так, це сміття. Сміття можна тут покласти. Так, а, це можна полити. Чим хороший оцей ящичок, що тут можна під низ налить води. І, мабуть, тут у мене ще поміститься 2. То я зараз подивлюся, чи в мене є на вулиці, щоб не йти в гараж. Якщо є 2, то зірву і посажу. Так, все. Це на вулицю. Так що поливати поки не буду. Ой, що мені треба? Це ж з п'яточкою мені треба отак дьорнуть. Ножниці мені не потрібні. 2 штучки і Так, два пошукаю. Правда, вони ж не помиті будуть, бо вони там в землі, це в мене перці росли там, мабуть, ото там взяти. Ну, зараз подивлюсь, що там вийде. Так, знайшла два таких величеньких. Зараз і зірвала одну туєчку, ну вони так нічого, ну, думаю, поменше. Це ж за двором була, ось вона з бубочками, ну а це в дворі. Ось така. І один ялівець невеличкий взяла. Хай росте. Так, зараз одягаю знову перчатку. Ой, підніму, понасипаю землі. Ну, багато це в мене, можна потім ще щось посадити. Ну, нема в мене таких піддонів, як оце, глибоченьких. То скільки буде. Та якби це хоч дало результат. Вони ж говорять, що швидко, та нічого вони не швидко ростуть. Вони дуже повільні. Я ж то садила, ото у мене виросла, виходить, з 2016 року, ота, що саме вища. Ну, це виходить, і зараз 25-й, за 9 років, ну вона з живця. Я отак взяла з тої купленої, ну що подарунок мені зробили. Я отак взяла, і оце вона така виросла. Так, вона зараз перегнала навіть там, де я брала, я кажу, з материнської. Ой, сюди поналиваю, щоб тут вода стояла. Потім іще пролью корнівіном через декілька днів. Ну, це так, трішки буду чимось заморачуватися. Тут тільки дивись, малеча як почне бігати, так тільки дивись, щоб він не перекинув, щоб... Ну, хай швидше бігає. Так, трішечки пошкребу. Корнівін. Ой, ага, це в мене туя.
Треба сюди насипати трішки, бо щось не береться дуже. Так. Ой, чим би ти, Тоня, оце й займалась? Ну, дуже холодно. Можна було прополоть тут якийсь участочок. Ну, щось я... То серце закололо, думаю, так, полежу. Потім все вроді добре. Вийшла холодно. Думаю, та, що я не встигну. А завтра, мабуть, ще холодніше. Ну, я тоді завтра тепліше одіну і прополю. Щось таке тепленьке треба вже вдягати. Чи жилетку оту на синтепоні. Так. О, тут хорошо. Так, давай, давай, давай. Продвинули. О. Ну, мені не хотілося тут забруднювати дуже. Ну, я так не дуже і забруднила, ну все ж. Так, і в мене тут квіточка за мною, треба вже її розсадити від цього горшка. Так, і ці полью. О. Ну, це все. Зараз виношу на вулицю і все. Так, це теж на вулицю. Це тут лишається. В мене тут ще насіння є. Так, ножниці повісим. Це поки що тут, бо полью там он традісканцію. От, що висить. Так, це на вулицю. Рукавички тут лишу, щоб гараж не відкривати. Так, зараз тут прибираю. І все. Ось так. І добре, не ждала, а то коли воно чи потепліє, я вже таки Скоро червень місяць закінчиться. Все. Ну, оце, бачите, таке. Таким зайнялась, захотілось. Виходила за стаканчиками, дивлюся, вітер майже стих зовсім. Ну, дивіться, ледь-ледь шелохнеться. То я і персик покропила, ось так. Можна сказати, що я його покупала. Ось. На листочках. Це вже друга спроба. Ну, не знаю, як воно там буде далі. Чого воно, оце ці вершки. Бачите, ось я їх знімала, як засихають прям. Не знаю, я некомпетентна по деревах зовсім. Ну, оце ж посадив Тьома, <laughs> треба ж якось його оберігати. Ну, а ще виріс ось такий кабачок у мене. Що за чудо, <laughs> і що тут іще не зрозуміло. Де квіточка була ось. Як воно тут. Ага. <laughs> Дивіться. Це що, кабачок в кабачку. Смішно. Ну, а бризкала я ось таким пульвізатором, бо одно дерево, що його там бризкать. Наїлася, виспалась, в корзинку сідай. Запригуй в корзинку. Що ти, м'ячик хочеш дістати? То не твої іграшки, то Святіка іграшки. От чудасія вже. Ага, і туди заглянь. Тебе мало своїх? Так давай ми ще й Святіка візьмемо. Ти і так у нього забираєш. Та ви один у одного забираєте. Угу. Залазь туди, залазь. Ох і чудо ти. <laughs> І хвостиком. Ой, красуня. Бачите, на красуня не озивається. Фенді. О? Каже, що ти хочеш? Покликала? Ай. І туди. Потіха ти. Ага, потіха.